Шановні клієнти, всім доброго вечора. До речі, ще отримували ви п'ятницю Шотландію. Не закидав відео про Шотландію, але отримали світшоти, піжами, халати, фліс, робочий одяг трошки отримали. Тобто вже активно продаємо, вже, в принципі, більшість з такого дефіцитного товару вже й продали. Дивіться, сьогодні отримуємо Італію знову. Ми дуже багато зараз почали купляти товари в Італії, тому що він якраз перший сезонний, друге, взуття, наприклад, те, що найбільше взуття всі люблять і купують. От минулого разу ми минулої фури привезли 2 тонни взуття, нема на залишку взагалі. Зараз приїхало 2800 кг літнього взуття і 750 кг літнього взуття жіночого. Відповідно, то взуття дуже багато привезли, і взуття є в наявності, і взуття зараз будемо якраз закидати в групу. Завтра, післязавтра вже, відповідно, плюс дуже багато приїхало позицій, літніх кепки приїхали, футболки чоловічі перший сорт приїхали, шорти, чоловічі шорти жіночі приїхали. Приїхало, ну, дуже багато такого товару, який ми вже почали збирати на осінь-зиму, халати, піжами комплектами, піжами не комплектами. До речі, піжами не комплектами літо є. Приїхало також світшоти. Ну, дуже, дуже багато, практично весь сезонний літній товар, що може бути, практично весь сезонний літній товар приїхав. Відповідно, може там плюс-мінус по чуть-чуть менеджерів питати, замовляти. Сумок немає, сумки будуть десь приблизно через 2,5-3 тижні. Сумок буде дуже багато, те, що я писав в групі, що ми купили, законтрактували, вони будуть, але сумок в цих фурах італійських немає. Зараз дуже багато отримуємо взуття, кому потрібно якісне взуття, крем якості, воно все буде реально без браку, в коробках можете купляти. В нас 10,5 євро за кілограм, взуття є багато в наявності, але от кажу, от приїхало тиждень тому 2 тонни взуття, його не залишилось, тому питайте менеджерів. Дякую.